Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оксанка, яка нам хоче розповісти про одну дуже красиву і гарну квітку. Давайте привітаємося з дівчинкою Оксанкою. Доброго ранку, Оксана!
Привіт! Спробуй відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так, польовий червоний мак. А ти знаєш, що мак – це особлива квітка? Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти. Квітка маку має шовковисті махрові пелюстки. Вони бувають різних кольорів – червоні, білі, рожеві і навіть чорні. Мак має давнє походження. Красиві квіти з яскравими пелюстками приваблювали людей в різні часи. Вивчаючи цю рослину, люди зрозуміли, що вона не лише красива, але й має лікарські властивості. Тому мак широко використовується в медицині. А з яскраво забарвлених пелюсток маку роблять натуральний харчовий барвник. Насіння маку використовують в харчовій промисловості. Його додають у випічку. А ще мак – це символ і оберіг. Маки – квіти мрій і скорботи водночас. Вони – символ пам'яті за полеглими на війні солдатами. Червоні пелюстки маку, немов краплини крові, яскравими вогниками горять у траві, нагадуючи про величний подвиг захисників батьківщини. Символом 8 травня, Дня пам'яті і примирення, в усьому світі став червоний мак. Український народ споконвіку наділяв маки таємничою магічною силою. Вважалося, що ці пломенисті квіти захищають від злих сил та усіляких бід. Мак – це символ сонця, нескінченності буття та життєвої скороминущості, волі, гордості хлопця-козака.
Маковий цвіт, як і калиновий, символ дівочої вроди і чистоти, означає радість та піднесення. Квітне мак із травня по липень.
Діти, а про яку квітку нам розповідала Оксана? Так, правильно, про мак. А символом якого дня є ця квітка? Правильно, дітки, ця квітка є символом дня пам'яті та примирення. 8 травня – це день пам'яті та примирення. 8 травня пригадують усіх, хто загинув під час Другої світової війни. А 9 травня – день перемоги над нацизмом. Діти, пропоную вам сьогодні зробити квітку маку для того, щоб пам'ятати тих, хто боровся за Україну тоді, і вшанувати тих, хто воює за неї сьогодні. Діти, для того, щоб зробити квітку маку, нам будуть потрібні 4 кружечки. 3 кружечки червоного кольору різного розміру і маленький чорний кружечок, а також клей і дощечка для ліплення. Беремо найбільший червоний круг, беремо круг червоного кольору, але поменше, змащуємо його клеєм. Від серединки до краєчків змащуємо і прикладаємо менше коло до більшого. Ось так. Притискаємо пальчиками, якщо потрібно, використовуємо серветку, щоб прибрати зайвий клей. Беремо найменший червоний кружечок і з зворотнього боку змащуємо клеєм від серединки до країв. Ось так. Притискуємо. І беремо найменше чорне коло та змащуємо його теж клеєм. Притискуємо.
Ось така квітка маку вийшла в мене. Буду чекати, дітки, на ваші роботи. Скажіть, будь ласка, яку квітку ми з вами сьогодні робили? Правильно, квітку маку. А що символізує в цей день квітка маку? Правильно, 8 травня це символ пам'яті та примирення. До побачення, діти, до скорих зустрічей!